Блекаут. Все частіше це слово чують українці. І все інтенсивніше люди готуються до іншого життя – без світла, води, тепла. У Тернополі вчергове відбулась нарада з головами ОСББ та управителями будинків. Обговорювали алгоритм дій в умовах блекауту. Найактуальніше – відсутність електрики. Ситуація зі світлом у місті критична.
На сьогоднішній вечір місто перебирає дозволену потужність. І неможливо поїхати по кожній підстанції, там світиться кафе, там світиться реклама, неможливо з технічної сторони поїхати, все підключати, бо треба миттєве зняття навантаження буквально на протязі 5-10 хвилин, які відключаються централізовано з пульта диспетчера обленерго.
Як зазначають фахівці, тривалість відсутності світла у Тернополі може збільшуватись. Тому варто економно споживати електроенергію, бо через це місто може повністю залишитись не лише у темряві, а й без води.
Якщо світло пропадає, електроенергія пропадає в місті надовго, то централізоване водопостачання працювати не буде. Буде альтернативне водопостачання через колонки-качалки. Ми зможемо забезпечити роботу трьох бюветів на генераторах. І, в принципі, я сподіваюся, що цього буде достатньо для мінімальної потреби, хоча, знову ж таки, наша відпрацьована система розвезення пластмасових баків кубових і наповнення цих баків питною водою.
Якщо під час відсутності електроенергії температура у квартирах тернополян опуститься до нуля, то треба буде спустити воду з усіх трубопроводів. Якщо ж у будинку є альтернативні джерела опалення, то з ними слід бути обережними, аби не спровокувати пожежу.
Це завжди є пожежно-небезпечні об'єкти, тому їх треба використовувати розумно, так, щоб не дати небезпеку ні собі, ні сусідам. Це стосується як використання генераторів в багатоповерхових будинках, так і використання буржуйок чи інших видів відкритого вогню.
Додамо, про виникнення критичної ситуації спочатку повідомлять голів ОСББ та управителів, а вони, у свою чергу, мешканців будинків.